Думаєте, що успішний бізнес можна розпочати лише у великому місті? Помиляєтесь. Сільська місцевість пропонує унікальні можливості для підприємництва з мінімальними інвестиціями. Ось 10 перевірених бізнес-ідей, які принесуть стабільний дохід у селі. Бджільництво. Натуральний мед, віск та інші продукти бджільництва мають високу вартість та попит. Загальні витрати в розрахунку на 50 бджолосімей становитимуть від 8 до 10 тисяч доларів. З одного вулика можна отримати до 30 кг меду, який продається в середньому за 10 доларів. Зазвичай такий бізнес окупається вже в перший рік. Сьома ідея – вирощування полуниці в теплицях. Це ягода, яка завжди користується попитом. А у міжсезоння, коли ціна зростає вдвічі чи навіть утричі, тим паче. Для старту потрібні теплиці, система обігріву та посадковий матеріал. Інвестиції від 15 тисяч доларів. Прибуток до 2 тисяч доларів на місяць із площі 500 квадратних метрів. Окупність від 1 до 1,5 року. Восьма ідея – вирощування лаванди. Лаванда має широку сферу використання: ефірні олії, косметика, сувеніри, а також фотосесії на лавандових полях. Попит на неї стабільно зростає. Інвестиції від 10 тисяч доларів на саджанці та догляд за гектаром. Прибуток від 8 тисяч доларів на рік. Але врахуйте, що перший серйозний урожай буде лише на другий рік, тому окупність інвестицій становить 2-3 роки. Дев'ята ідея – розведення індиків. Індиче м'ясо вважається корисним і має стабільний попит у містах. Вирощування індиків вигідніше за курей, адже вони більші та дорожчі. Інвестиції на 100 голів від 6 тисяч доларів. Від реалізації 100 дорослих індиків можна отримати до 9 тисяч доларів. Окупність такого бізнесу настає вже через 6-12 місяців після старту. Ну і наостанок, десята ідея – вирощування лікарських трав. Ромашка, м'ята, меліса, звіробій – ці трави скуповують фармкомпанії та виробники чаїв. Це доступний бізнес із мінімальними ризиками. Потрібно всього 2-3 тисячі доларів на насіння та базову техніку, а прибуток 5-7 тисяч доларів на рік з одного гектара. Окупність 1-2 роки. Додатково можна фасувати трави самостійно і продавати як чайні збори, підвищуючи цим рентабельність. Як бачите, розпочати прибутковий бізнес у селі цілком реально з невеликими інвестиціями. Ключ до успіху – якість продукції, знання місцевого ринку та готовність працювати.
А більше бізнес-ідей та корисних матеріалів для підприємців шукайте в нашому телеграмі. Посилання в профілі.